От тут якраз, можливо, скажу непопулярну популістичну річ, для того, щоб оцінити якраз індекс корупції, просто треба кудись від'їхати і поспілкуватися. Все. От і отут, повертаючись до цієї статті в Тайм, неназваного чиновника з Офісу Президента, що крадуть як в останній день, от вона відповідає дійсності. Просто це люди бачать на місцях і от, ну, сакраментальна, скандальна історія з П Д Ф О. Так, забрали. Ну, так, Європейська солідарність рекомендувала не забирати це П Д Ф О хоча б у міст, які знаходяться біля кордону з Росією. Забрали. Але, знову ж таки, забрали як? Наприклад, беремо суми. Да? Якби військове П Д Ф О міста десь там триста мільйонів. Але ці триста мільйонів тепер вони пообіцяв уряд повернути у вигляді субвенцій. А, і тут виходить нюанс. Якщо ти П Д Ф О отримав на місцях і тобі воно залишається, сама громада може його розподіляти на, ну, на, ну, на те, що хоче. Да? Це там саме садочки, це не лише бруківка, це садочки, школи, дороги, освітлення, каналі. Ну, це маса проблем, які треба вирішити. От. Так вони кажуть, ми повернемо у вигляді субвенцій. І тут виходить як? Субвенції, які отримає та людина, та громада, мер якої прийде на поклон, поцілує в одне тепле місце губернатор, губернатор дочитається, що присягнув на вірність, поцілував правильно. І, відповідно, ті громади, які там будуть собі дозволяти, голова, ну, трошки такі опозиційні, скажімо так, речі, він, відповідно, не отримає цієї субвенції. Тому, знову ж таки, а, і коли ти дивишся, хто виграє ці контракти, то дивимося, що виграють фірми, які створилися от за останні чотири роки, які, скажімо так, до війни прекрасно освоїли бюджети на дороги, клали асфальт, а тепер вони готові, виграють тендери на прокладку теплотрас, на різні комунікації. Ну, всі ж розуміють, що вони якби не мають спеціалістів в цій сфері. От. Які б потрібно ще аргументи, щоб, ну, щоб говорити про те, що це якби корупційна історія.